Ну що, добрий ранок всім. Я готую своїм дівчатам сніданок. Це буде мамі, а це тут просто буде огірок, ой, яйця і як його там, і томат. А це все буде Ауріки. Нарешті постиг цей авокадо, ви знаєте. І то в нього шкурка не знімається так, як має файно зніматися. Але вже він м'який. Їй треба їсти їх. То зазвичай так раз і воно викручується цей. Випадає саме із шкаралупка. Шкаралупка лишається. А це ні. О, ось так. Зараз подвинемо яйця. Підкладемо. Забула лимонний сік. І треба авокадо теріякі змастити. І збризнути соком лимону. Воно тоді розкриває свій смак. Ну все. Сніданок дівчаткам готовий. Я, як відомо, не снідаю. Мої хороші, я вже випустила вранці відео про ось цей хлібчик. Я вам хочу сказати, що він дуже-дуже смачний. На смак там зовсім не скажете, що то там сочевиця. Але одне але треба обов'язково додати якісь спеції. Не любите спеції, хоча б часничок сухий має бути. Ну що, готую рис для суші. Беру стакан круглозернистого рису, простого звичайного круглозернистого. Беру каструлю із товстим дном і треба файно промити наш рис, щоб вода була прозора. Промиваємо наш рис.
Воду ми повністю зливаємо. На 1 стакан рису додаємо 1,5 склянки води. Накриваємо наш рис кришкою, ставимо шпажку, щоб не вивітрювалося повітря, ой, вода, пара. І варимо рис до готовності. Беру 2 склянки цукру, 2 столові ложки цукру. Беремо 2 столові ложки 9% оцту, дрібка солі, додаємо 40 мл води. Так, знімаємо наш рис з вогню, беремо рушничок, накриваємо наш рис, нашу каструлю. Накриваємо ось так кришкою і лишаємо на 12 хвилин, щоб лишня волога з рису вийшла в рушник. Потім заправляємо нашою заправкою а-ля рисовим оцтом і готуємо далі суші. Рис відкрила, додаю сюди заправку, відразу всю не буду додавати, зараз перемішаю і буду куштувати. Беремо лист норі, у нього тут є дві сторони, ось така ніби глянцева і ось така шершава. Ось ми шершавою кладемо на низ і робимо, руки вмочаємо у воду, набираємо рис. Рис старайтеся, щоб був рівномірно по всьому норі. Кладемо. Ні, хочу спробувати. Перевертаємо ось так. Кладемо вершковий сир. Зазвичай я кладу у шприц, оце, або в мішок кондитерський. Ось таку робимо.
Додаємо крабові палички і пробуємо завернути. Ось такі догори дрига я роблю вперше. Напевно, я не так зробила. Зараз буду пробувати. Ось такі я роблю вперше, щоб вийшло догори дрига, як я кажу. Беремо ось так, щоб рис був з надвору. Але ж треба спробувати. Що ж, цікаво мені, чи в мене отримається. Ну що, воля? <laughs> Круто. І такий у мене готовий. Вау! Ось. Беремо лист, руки у воду, набираємо рис, розкладаємо рис. Дивіться обережно, бо рис гарячкуватий. Я то вже звикла. Але якщо буде холодний рис, не так буде зліплюватися. Я раніше брала рис спеціально для суші, а це почала простим круглозернистим користуватися, і той самий ефект. Беремо огірок, беремо крем-сир. Я беру ось так руками, я роблю для своїх, для рідних, тож не переживаю. Ось так. Сир зазвичай смачний. Філадельфія. У мене цього разу Філадельфії нема. Є ось такий. Ну нічого, теж смачний. Беремо наш... Ой, крабові палички забула. Беремо крабові палички, кладемо і беремо нашу. І ось так затискаємо. І ось так затискаємо. Дійшли до вільного краю, беремо пальці наші, змочуємо у воді. Ось цей край в норі. І робимо все те саме.
І воля. Ну що, друзі, трішки старань і смачний обід. Дуже смачний, своїми руками готовий. Тож пробуйте, ніхто не бійтеся. Я вже неодноразово говорила, що не боги горщики опалюють. Тож куштуйте, пробуйте, готуйте для своїх рідних ось таку смакоту. У мене мама раніше не любила таке, а зараз також стала любити. Ну, як таке не любити, скажіть. Це мамина тарілочка. Ну, це для краси. Ну, і ця. Приємного всім смаку.
Каченям годують.
Дорога. Друзі, ну пишіть, а хто як зберігає квасолю? Мамка моя ось так засипає в ці бутилки.
Кажи, що вона прошлогодня.
Ну, ясно, що прошлогодня.
Подумай, що вже зараз натеребили.
Але десь ми дивилися, що краще у таких коричневих пляшках. Так вона краще зберігається, на неї менше сонячних променів потрапляє і не так заводяться оті букашки. Тут ось цього провіряючий вже прийшов.
Дівчата, як то ще як я, миє вікна досі туалетним папером. Я ніяк не знайду для себе таку ганчірку підходящу, щоб було легко і файно підмивати. Ну, що я хочу сказати? Помила я вікна. Зараз помию пол на поріг. І тут помила, оце я тільки повимиваю тут, де коти налазять, обов'язково буде дощ. І вони своїми грязними капцями, лапцями знову мені <laughs> заталапають. Ну, будемо мити, щоб був дощ. Щось такий вітер дурний зривається. Якийсь прям неспокійний. Та зараз він скрізь неспокійний. Він у нас уже зривався такий, але швиденько перестав. А це хто його знає. Мала куча дай даже, всі майже влізли. <laughs> Басейн у них. От їм добре, да? А тут знову гризуть мої пальці. Слухай, мені бичок і так порвав капця, що ти мені ще пальці гризеш? Басейн у дітей.
Єва, що це таке буде? Що ти їй робиш? Вона видно, що на гульки не збирається, а що тобі в голову прийшло, то взагалі не зрозуміло. До. І потім як покосю. Бо не взяла штатив, щоб вас поставити. Що леска в мене кончилась. Але тепер в мене вже не заведеться коса, вона вже нагрілась, тож завтра покосю там за цим. Ну що тут за сінником я повикосю. Тут порослі тут прибирала весною, то файно вже. Бачите, як я викосила. Тут все скрізь. Файно. Ще замістив тут. Да? Хлопці.